Презентація "Китай та Японія в середньовіччі" для сьомого класу "Всесвітня історія" представляє історичний розвиток та культурні надбання. Презентація побудована в інтерактивному стилі. Знайомство відбувається спочатку із Китаєм за всіма принципами: політика, економіка, соціальна, соціальне життя у державі, знайомство з династіями тощо. Далі йде знайомство із культурою, зокрема з винаходами та їх значенням. Потім ми переходимо до знайомства із державою у Японії. Ми бачимо, що знову ж таки все починається із того, як була утворена держава в Японії, ну і далі йде вже її хід історичного розвитку. Також представлена японська середньовічна культура, зокрема японська писемність, чайна церемонія, мистецтво ікебани. Декілька слайдів присвячені даній темі, точніше підтемі. Також додані завдання за змістом, які дозволяють підсумувати почуте і пізнане учнями на уроці. Завдання для порівняння цих двох країн. І знову ж урок закінчується запитаннями та завданнями на зразок самооцінювання тощо. І пропонується організувати на уроці чайну церемонію. Даються поради до її організації. Презентацію завершують запитання та подача домашнього завдання. Така презентація сприятиме не тільки теоретичному, а й практичному зануренню у ці дві незвичайні для нашої культури, для нашого менталітету держави.